Є в нас така посудомойка Bosch. І проблема в ній яка? Значить, жалоби на те, що вона запускається, миє, десь примерно пів, пів якби такого режиму вона робить. А далі вона просто вже не хоче мити, просто бере, виключається і вже далі не хоче мити. І стоїть вода, якби в самому, якби в самій посудомойці. Але якщо вже потім взяти наново пустити програму, то ту воду викачує. І що ж, як окончання роботи, то воно вже виходить е, не заканчує мити, і там горить постійно нуль нуль нуль. Ошибок ніяких нема.
Ну, я думав, що циркуляційний насос. Отак от вона виглядає. Я її- Ось так я її розібрав. Я вже не знімаю весь процес. Трохи видно, там запчасті є, трохи є там. Ну, можете в інтернеті подивитися, як її розібрати. Там, в принципі, так не сильно і сложно. Але я хочу показати саму суть. Чого ж вона не миє? Є в нас отакий циркуляційний насос. Він вставлений отак, виходить. Тут стоїть, там такий хамутик знімаєш. І я його зняв, і дивіться, що ми тут наблюдаємо? Наблюдаємо, що тут у нас якісь присутні клійонка. Як могла попасти туди клійонка, я поняття не можу собі навіть предположити. І, звісно ж, цей циркуляційний насос не може нормально робити, бо мозги бачать, що нема нормальної циркуляції, і воно стає. От просто-напросто забитий. Ну і тепер ще провірити, чи та крильчатка там крутиться. Було б добре його запустити, але так не запустиш. Але я так подивлюся, чи не, не відвалилась вона. І, в принципі, в цьому і вся проблема, і вся основна причина. Хоча вже цю посудомойку хотіли викидати.
Посудомойка благополучно вже миє, все працює, вже декілька раз помила і все добре. Проблема була якраз в тій клійонці. Все назад склав і все працює.